Ігор Степанович, давайте ми трошки в іншому форматі, бо ви нам ви говорите, говорите ні про що.
Ігор, що, що стало причиною, Ігор Степанович, а що?
Дайте, будь ласка, відповідь на питання.
А я через те говорю.
Ні, ні, на питання, хто зібрав керівників юстиції сьогодні? Як їх викликали і чому всіх не викликали? Друге запитання. Чи правда те все, що ви сказали, і ви можете тут при всіх підтвердити? І третє, дайте коментар, як ви могли таке зробити і облити колектив брудом, в якому ви працюєте. Тому що все, що там викладено, неправда. Навіть про ікону, яку кожен з нас клявся в вашому кабінеті, що хабарів не брав, це неправда, тому що жодного разу я свої руки на вашій іконі не тримав.
Ми слухали в живу запис.
Погоджуюсь.
Ну так, а ви ж чого це говорили? Що кожен клявся на іконі, що хабарів не брав. Для чого ви неправду говорили? Давайте домовимося про те, що ви...
Давайте дивіться, перше питання, пишемо.
Ні, ні, ні. Ви зараз говорите виключно правду. Не пишіть. Ви говоріть, будьте, поводьте себе як людина, тоді буде простіше. Простіше.
Дивіться.
Дайте відповіді на ці запитання.
Давайте ще раз ми. Давайте.
Ігор Степанович, а що ще було де? Що було причиною?
Давайте ми ще раз побудуємо формат нашої розмови.
Ігор Степанович,
Я же сказав. Я сказав.
Я перепрошую, Ігор Степанович, я підтримую Юрія Валерійовича. Скажіть, будь ласка, хто скликав начальників районних управлінь юстиції, бо мене це питання болить, бо мене не кликали.
і яка мета?
Значить, мене проігнорували, значить, я не є, як ви завжди кажете на нарадах, вашою правою рукою на місцях, значить, ну, я не знаю, як я себе маю поводити.
Василь Іванович, Василь Іванович, тільки що, присідайте, я питання зроблю.
Дякую.
Тільки що я хотів підняти по одному начальнику і задав запитання. Підстави, приводи прибуття і так далі. Сказали, не треба цього. Сказав, добре. Давайте вертаємося ще раз до цього питання. Я особисто нікого не викликав, бо я не мав повноважень, я був останні дні відряджені.
Ні, ні. Ігор Степанович, не в начальників питати, а в тих, хто викликав. Тому що перед цим ви сказали, що сьогодні викликали керівників юстиції для того, щоб з ними провести робочу зустріч нараду.
Для проведення наради головному
Це ваші слова. Записуйте.
Та все дуже просто. Коли викликали? Якого дня проходило виклик? виклик?
доручення ніхто не підписував, просто, ну, ну люди добрі, ну це ну, смішно.
От є керівники. Коли вас викликали, скажіть, будь ласка. Ну от є керівники, сидять прямо керівники на першому кріслі.
Дивіться, я ще раз говорю.
Дуже просто. Коли вас викликали сюди, скажіть, будь ласка. Коли?
Начальник Підволочиського районного управління юстиції, хто, хто не знає, значить, офіційно на сьогодні нам ніхто не було ніякого доручення від керівництва управління. Самі, ну зараз я скажу, значить, всі начальники управління юстиції, обдзвонивши з телефонами між собою, бо маємо, ми такі телефони маємо кожного, значить, було прийнято одне рішення. Неприйнятна ситуація, коли є в колективі головного управління, є там якась там, є спільна заява, є не цього. Але в тій заяві думки начальника районних управлінь юстиції, жодного начальника, зауважую, не то, що, ні, пробачаюся, міське районне управління було представлено.
Я тут, я тут, я тут.
Так, так, я пробачаюся.
Я підписався там як фізична особа і можу це дослівно сказати.
Я пробачаюся, Василь Іванович, вибачай. Е, значить, не було, ніхто не цього. Через то було прийнято, хоча, чи, хоча, значить, збирали всіх по відділах.
Збирався нотаріат, вони обговорювали це питання, збиралися. Збиралася реєстраційна служба, обговорювали те питання. Збиралася виконавча служба, обговорювали це питання. А юстиція сьогодні, ми вирішили, всі обговорили вже питання, чому ми, начальники районних управлінь юстиції, не можемо приїхати, зібратися, ну не, не доцільно збиратися всім десь в Заліщиках чи десь його. Всі з'їжджаємося в область. Зібрали, обговорили питання те, дійсно задали.